Welcome to the show, my friends, the journey starts right here. Voices loud and hearts unbound, we're breaking through the fear.
Привіт! Це подкаст «Ми не придумали назви», де дизайнер та маркетологиня говорить про життя, роботу і таке інше. Тому беріть, сідайте, робіть собі, що ви там хочете, каву, чай, лате і так далі. І ми будемо починати.
Привіт! Тема сьогоднішнього випуску звучить як спонтанність як стратегія. Чи варто планувати кожен крок? Як несподівані рішення і дії можуть принести нові можливості і коли це корисно у житті та кар'єрі? Ну що ж, давайте починати. Почнемо ми, напевно, з того, що я зроблю маленьку ремарку. Це єдиний випуск, перший і єдиний випуск, до якого я не готувалася і який повністю буде імпровізацією. Я вирішила зробити випуск про спонтанність спонтанним. Не знаю, чи з цього щось буде хороше, але маємо те, що маємо.
Я вам розкажу секрет, я ще ні до одного випуску не готувався. Чого? Того що я весь час в якихось справах, весь час якась суєта, туди-сюди. Якщо я напишу якісь теми, це вже добре. Переважно їх скидує Наталя. Ха! Вот, тому я приклад максимальної спонтанності.
Ти приклад максимальної безвідповідальності насправді.
<laughs> Ой.
Давай називати речі своїми іменами.
Чого це? Це ж прикольно.
Я не вважаю, що це прикольно, мені, наприклад, навпаки, складно. А перед кожним випуском я прописую якісь мікротеми, які мені були б цікаві розігнати, і на основі них вже відштовхуюсь. Тому, якби, спонтанність – це не зовсім моя частина і не зовсім моя тема.
Ну, в моєму випадку я просто проглядаю тему і такий плюс-мінус розумію, що я можу на це сказати, як я це можу прокоментувати і так далі. Ну, а далі все імпровізація.
А скажи, будь ласка, це в тебе працює тільки з подкастом, так, оцей верх безвідповідальності, чи загалом в житті ти така спонтанна людина? З роботою як?
Ні, це з подкастом. <laughs> З роботою там вибудовується певна структура і план дій. Ну, тобто, не можна просто так взяти і залетіти в проект. Треба все розпланувати в ньому. Які задачі поставити, от, і як їх виконувати. Тому що проект – це трошки інша справа. Подкаст – це ми записуємо розгони, свої думки.
Ну, просто в нас тут трошечки інше відношення. Ми якраз буквально не так давно про це говорили. Я казала, що в мене до подкасту йде серйозна підготовка і таблички, і ти такий, а як буде? <laughs> Най буде. Десь ти чути.
До речі, ти сказав, що робота більш-менш планується, а як же ж це славнозвісне натхнення? В тебе творча професія і якби без натхнення ніяк. Як ти його в графік вписуєш?
Та натхнення може прийти по факту з роботи над проєктом. А може і не прийти. Дизайн все-таки в певній мірі він більше базується на знаннях, ніж на натхненні. Ось, тому почати можна, а далі як піде. Не обов'язково мати якесь там натхнення, тому що мене деколи моє натхнення заводило в дуже класні дебрі. Ось, коли ти такий, я зараз зроблю крутий макет. Та, він вийшов крутий, але він трошки та й не попав. <laughs> Вот. Бувало і таке. Тому на цих помилках треба дуже добре вчитись, бо це неприємненько, коли тобі кажуть, все, херня, переробляємо. Саме тому заповнюється бриф, ставиться ціль і вже по ній працюємо.
Просто в мене бували такі моменти в роботі, коли ти умовно маєш придумати якусь рекламу, якусь класну ідею, в тебе стоїть задача, в тебе стоїть дедлайн, і ти розумієш, що якщо я протягом оцих кількох днів, тижнів не придумаю щось для оцієї задачі, то, відповідно, стає подальша робота, і це не окей. І ти сидиш один день, другий день, третій день, і ти розумієш, що, типу, ідеї ніби приходять, ти їх записуєш, намагаєшся щось там, якісь розкадровки малювати, а воно все не те і все не подобається. Немає натхнення, <laughs> значить немає натхнення. А буває іноді о 3-й ночі я така просинаюся і така: о, треба записати. Зазвичай я записую собі войс, тому що, в нотатки я вже о 3-й ночі не попадаю, а потім зранку це переслуховую і така, що я курила, коли я це розказувала? Зрозуміти, що я о 3-й ночі намагалась собі ж пояснити, коли в мене було натхнення, я не можу.
В мене, в принципі, працює стратегія брейншторму. Тобто, з кимось поговорити на цю тему, порозганяти приколи, пошукати референси, відволіктись. Ну, тобто, це не означає, що я маю тупо сісти і думати над ідеєю.
В мене зазвичай працює та ж історія, тому що коли я розумію, що я якусь одну задачу не можу закрити, я, відповідно, переключаюсь на щось інше. І зазвичай, коли ти не тупо сидиш над ідеєю, а займаєшся чимось іншим, тобі може ця ідея якраз в голову і прийти.
Ну, правильно. Не треба свій мозок напрягати. Коли ти себе заставляєш генерувати ідеї, вони якраз дуже туго йдуть. До речі, про не напрягати свій мозок. Наталя, я знаю, що ти маєш досить такі щільні графіки.
Як тобі це вдається?
Як мені вдається забивати свій календар наскільки, щоб в ньому не було часу зустрітись з подругою на каву, ти маєш на увазі? Та в мене просто стиль життя побудований так, що в мене щодня купа справ, купа задач, і відповідно для того, щоб це класно тримати в голові, точніше для того, щоб його не тримати в голові, я його вношу в графік. Це мені допомагає розвантажити мозок і не забувати про важливі справи. Важливі справи і, наприклад, про день народження близьких мені людей. Тому в мене графіки, в мене списки і в мене під це, власне, побудована структура певна. Якось так.
Я зрозумів. Ну, я, в принципі, бачу скріншоти твоїх графіків, коли ми визначали дату, коли будемо записувати на той самий перший випуск. Там все досить таки щільно. <laughs> Дата біля дати.
Що я можу сказати? Я людина, в якої буде тривожність, якщо в мене буде вільний день в графіку. Зазвичай, в принципі, вільніші в мене вихідні, це субота, неділя, але вихідні я зазвичай кудись їду, бачуся з друзями і так далі. Коли в мене є вільний вихідний, в мене появляється тривожність. Чим зайнятися? Зазвичай я швиденько вирішую, чим зайнятися, тому що окрім оцієї структурованості, в мене є прекрасна риса як спонтанність, хоча ця спонтанність – це запланована спонтанність.
Заплановано це як?
Запланована спонтанність, певно, що дивно звучить, та?
Дуже, дуже.
Коротше, я спонтанна людина і можу погодитись на якесь спонтанне, умовно, ідемо в театр, їдемо в Львів на каву і так далі. Лише якщо в мене немає на цей час якихось планів. Якщо в мене є якісь плани, і ці плани важливі, я не можу їх відмінити, ну то скоріше, що я скажу, що ні-ні-ні, нікуди ми не їдемо. А якщо ці плани лайтові якісь, їх можна посунути, то, звісно, я погоджусь кудись іти і їхати. Я не та людина, яка буде сидіти на місці.
Угу. Саме тому за дизайріум я тебе попередив завчасно, <laughs> щоб ти туди вписала його.
До речі, стосовно графіків і структур, я знаю, що ти не дуже фанат такої жесті. Розкажи, будь ласка, як організовуєш свій робочий і вільний час тоді й ти?
В основному робочий час розплановується по проектам, а якщо там є вільні хвилинки, то можна і поспати. <laughs> От. А якщо серйозно, то просто виписуєш задачі собі, прописуєш, коли яка, пріоритетність виставляєш і по цьому працюєш списочку. Ну, я не розписую там аж все дуже-дуже-дуже чітко. У мене є просто списочок задач, які я маю закрити. Все. Я їх закриваю.
І дедлайни.
Ну, дедлайн це само собою. От, щоб їх не провтикати. <laughs> Бо потім Бо потім буде печально.
Коротше, розкажу вам одну історію про дедлайни. Попередній випуск, який ми записували, це четвертий випуск, здається, монтувався в останній момент, і о 6-й годині в неділю в нас реліз. Відповідно, я кажу, що завантаж мені, будь ласка, змонтований випуск о 17-й, щоб я могла його ще десь там підредагувати, можливо, внести якісь правки і нормально, спокійно зарелізити на платформах. Як ви думаєте, о котрій годині в мене був фінальний варіант випуску?
Спойлер, 17:59.
Ну, типу, ми затримали вже на ті 10 хвилин реліз, але таймінги і дедлайни – це, ну, не твоя сильна сторона точно.
Ми його записували в п'ятницю, в суботу я мав вихідний, я був, в принципі, в роз'їздах. От, і що? І правильно, я монтував це все частково, пару годин там зводив базу. Потім вже саму таку левову частку <laughs> домонтовував досить довго. Якраз до 17:00. Ні, в 17:00 я тобі, напевно, надіслав просто зведений варіант і порізаний, тобто вирізані якісь фейлові моменти.
Угу.
А от вже фінішний варіант я вже домучував дуже довго, бо там треба почистити було звук, шуми прибрати, ще щось доредагувати. Ну, це вже фінішна чистка така. Ну і плюс додати інтро. То вже воно трошки тяжко йшло. Мінус мене запаює страшно. От коли ти слухаєш годину, півтора, дві, то все, тебе <laughs> чуть-чуть підпаює.
Не хвилюйся, цей випуск буде ще довшим і тобі доведеться ще довше над ним сидіти.
<laughs> Дякую, дякую, дякую.
Ну, підтримка – це не моя сильна сторона.
<laughs>
Я думаю, ти вже звик до цього.
Та.
Так от, до речі, таке питаннячко появилося, якраз плавно до нього підійшли. А ти говорив про дороблювати в останній момент перед дедлайном. Як в тебе з цим? Ти зазвичай, от як студент, в останню ніч все робиш? Чи все одно розплановуєш якусь роботу так, щоб в тебе був ще запас часу?
Тут ситуація наступна. В основному до дедлайну все робиться. Але є моменти, коли перед дедлайном прилітають якісь зміни, і ти їх швидко вносиш. Ну, типу, і таке буває. Треба бути готовим, в принципі, до таких от перемінних, що от прийшло по факту, треба трошки дотягнути. До прикладу, була ситуація з друкарнею. Можливо, я знайшов не ту методичку, от, і там трошки профіль треба було поміняти. Відповідно, коли ти міняєш кольорний профіль, в тебе картинка трошки та й міняє свій колір, і це все треба редагувати. От. Але нічого, швидко поміняв, відредагував картиночку, надіслав, всі довольні.
Ось тому все ж таки мої знання, вони мене виручають.
До речі, тут, поки ти говорив, я собі проаналізувала і подумала, що в мене, наприклад, дуже давно не було такого, що я дороблюю якусь задачу перед прям самим дедлайном. Це насправді мене дуже тішить. Так, були якісь дедлайни, які, наприклад, зривалися там через певні якісь технічні моменти, чи через те, що це залежало умовно не від мене, а від інших людей, але саме моїх провтиків і щоб я доробляла перед дедлайнами, такого дуже давно не було, чому я насправді максимально рада.
В мене ще бували ситуації, коли дедлайн зміщувався, і я такий, ну, можна потішитись. <laughs> От, було і таке. Та. Ну, просто не вивожу. Буває і таке.
Ти все життя не вивозиш. Я це слухаю в голосових.
<laughs> Ні. Ні.
Майже, коротше, дуже часто я це чую, я вже звикла.
Та вивожу я.
Нічого нового, придумайте щось нове.
<laughs> Вона бреше.
Нудно.
Вона бреше.
Подивіться на ці очі. Ці очі ніколи не брехали.
Та, ага. <laughs> Ну-ну. Побачим, побачим.
Стосовно спонтанних ідей. Є в мене така штука, як ідея, яка прийшла в голову і яку потрібно терміново реалізувати. В тебе як з цим?
Я, в принципі, їх реалізовую. Ну, в мене є така штучка, що от захотілося мені зробити посеред ночі 3D-модельку там того самого корпусу смарт-ліхтаря. Я такий просто включив світло, відкрив скетчбук, взяв маркери, олівці, накинув плюс-мінус по формі, накинув колір і зразу за моделювання. От. Плюс паралельно вимірював розміри в масштабі 1 до 1, щоб орієнтуватися, що мені туди можна помістити, яку електроніку. І це все моделювалося. Не скажу, що завжди виходило до кінця змоделювати, але тут головне почати.
Третій ночі все ж краще спати. Тому я, коли мені приходять такі спонтанні ідеї, я їх відкладаю до ранку, перед тим записую, а вже зранку на свіжу голову планую, як це все можна реалізувати. Єдине, що я притримуюсь теорії, що якщо вам прийшла якась ідея в голову, потрібно протягом 72 годин її почати реалізовувати або хоча б зробити перший крок. Тому що всі ідеї, які в мене відкладаються на потім, зазвичай потім не настає ніколи. Тому я стараюсь це реалізувати не так, як ти, прям година в годину, секунда в секунду, а трошечки пізніше, проте якомога швидше.
В тому щось є, в тому щось є. Ну, просто мені важче буде заснути. Бо мене буде ця ідея мучити. Я такий, блін. Треба. <laughs> Треба сідати за ноут.
Ні, тут якраз я буду топити за нормальний режим дня і нормальний режим сну. Тому що насправді це дуже важлива штука, і від неї залежить потім, як ти себе почуватимеш протягом дня. А мені вже не 16 років, і я не можу спати по 5 годин і потім нормально стягувати це життя. Тому я все-таки проти того, щоб о 3-й ночі щось моделювати.
І головне не попастися. Та, я на 15 хвилинок закрию очі в день. Ха, закриєш на 15 хвилинок, ага, годинку-півтора не хочеш, от і потім ходиш теж прибитий.
А був би в тебе нормальний режим з стабільними 8 годинами сну, в тебе не було би таких ситуацій насправді.
Ага, не було б, ага.
Чуєш? <laughs>
Та. <laughs> І тут Наталя, яка могла раніше посеред ночі сидіти, монтувати відосики. Ха! От. Ну, що, дивись, щодо режиму сну, він є, але він збивається. Ну, в мене так, принаймні. Тобто, якщо в мене там проект на проект накладається, то і, відповідно, режим сну страждає трошки. Він може там зміститися чуть-чуть, але то є по чуть-чуть, потім переростає в таку прогалину.
Я знаю, про що ти говориш, тому що моєму режиму сну не так багато. І в мене також є моменти, от умовно, зараз я стараюсь в 11 годині вже, типу, спати. Але максимум о 12 годині. Але бувають моменти, що десь там я монтувала відос, десь там я залипла в Тіктоці, десь там ми подкаст довше записували, і, відповідно, в 11 годині я не змогла вже спати. Точніше як, в 11 годині я не змогла ще лягти спати, тому це може зміститись, наприклад, до першої. Але вже дуже давно не було такого, щоб я умовно сиділа до третьої, чи до четвертої, чи до п'ятої, як це було раніше. А раніше в мене стабільно друга, третя година, і я тільки лягаю спати.
Я так довго не протримаюсь. Ну, реально, якщо я буду лягати друга, третя, п'ята година, з мене толку буде ноль. Я буду просто зомбаком. Це буде занадто. То що, дивись, я за ноутом працюю досить таки довго, ну, в день. Відповідно, до години там 8 я вже трошки підкипів. Тому допізна сидіти це треба єба, скільки мати ресурсу.
Ти що, я лягала о другій, першій, третій, десь в цьому проміжку часу, десь протягом не знаю, 8 років, з старшої школи, бо я себе нормально почувала. Я навіть був період, коли я спала в середньому по 5 годин, лягала оце о другій, третій, просиналася о сьомій, восьмій і нормально собі жила своє життя. Десь з старшої школи протягом 8 років, оце до 22 років, поки мені не клацнуло щось в голові, що щось потрібно міняти і щось з цим не окей. Я навіть кави, можливо, тоді не скільки багато пила, але якось я жила це життя і мені було окей, мені було нормально насправді. А зараз я би так точно не змогла.
Дивись, тут ще такий момент, що режим сну, він, в принципі, досить таки сильно впливає на продуктивність, наприклад. Якщо в мене все ж таки є досвід, як і без нього, так і з ним. Відповідно, коли ти лягаєш до 12 і встаєш там пів сьомої, сьома, до 8 ти робиш всі свої там, умовно, справи якісь, от базові, і далі за роботу. Ну, тобто ти набагато продуктивніший.
Та навіть для організму це краще, тому що з 22 по 00:00 в нас активніше виробляється мелатонін, і, типу, для нашого організму якраз оптимально засинати о такій порі. Це чудово, прекрасно, мільйон з 10, і наш організм нам за це тільки подякує. Стосовно продуктивності погоджуюсь, я по собі помічала, що коли я прокидалася умовно о 6 ранку, зараз я прокидаюсь о 7-8, коли я прокидалася о 6 ранку, я встигала ще перед роботою умовно сходити в зал, наприклад, чи виділити годинку під навчання. А зараз, коли ти прокидаєшся о 7, я єдине, що поснідати встигаю і, в принципі, піти на роботу. Тому так, чим раніше ти прокидаєшся, тим в тебе вища продуктивність. Погоджуюсь.
Тому не сидіть допізна, вам буде гірше, тому що продуктивність – це все ж таки запорука успіху. <laughs> Як не крути.
Окей, про продуктивність і ранні підйоми ми поговорили. Давай ще поговоримо про таку річ, як відпочинок.
Ой, Боже. Ти знала, за що зацепитися, на саме болюче надавити.
Як відпочиваєш?
З відпочинком трошки та й біда. Ось, треба вміти відпочивати, але я це не особо та й вмію. Ось, тому в основному я весь час якимись задачами себе загружаю і їх закриваю.
А це насправді дуже печально. Ти знаєш, що це приводить до вигорання рано чи пізно?
Я вже в ньому був. Воно деколи зі мною привітається, але я такий, ні, я тебе не хочу бачити.
Welcome back!
<laughs> До побачення. Ще зарано.
Це поки так працює.
Ще зарано.
Ні, ну, в основному від вигорання мене рятує те, що я переключаюсь час від часу. Все ж таки в мене вихідні та якісь є. Ось, тому я стараюся у вихідні не грузити свою голову роботою, а грузити чимось іншим.
Не завжди це виходить.
Ні, не завжди. В мене ще є така штука, от я весь час з собою таскаю ноут. Куди би я не поїхав, я таскаю ноут. <laughs>
Айтішна профдеформація.
Це жесть. При тому, що я не завжди можу в ньому і сидіти, коли там в дорозі. Але він має бути. Але з ноутом зразу йде такий набір юного дизайнера. Це два носії даних М2 формату, флешки, дуже багато різних кабелів з різними роз'ємами, перехідники, плюс зарядки, павербанк, документи, <laughs> скетчбук, олівці, викрутки, до речі, аптечка якась базова.
Тебе страшно в дорозі перестріти, якщо чесно. Чисто розпаковуєш свій рюкзак, а там наметове містечко, гриль і так далі.
Але я не настільки ще здвинувся. В основному це, ну, просто для роботи, там додаткові іграшки, умовно. Ось. Але павербанк і перехідники — це саме головне, насправді, для мене. Бо в мене зараз є кастомний павер на високотокових акумуляторах, тому мені його досить таки надовго хватає. І я дуже тішуся ним.
Клас. До речі, в мене та ж сама історія, коли на вихідних ти намагаєшся переключитись від роботи, і умовно, коли я їду кудись, до прикладу, там навіть в гості до батьків, я розумію, що є дві ситуації. Якщо я візьму з собою ноут, то мої рідні мене не бачитимуть. <laughs> Я буду всі вихідні сидіти в ноуті, закривати якісь робочі задачі. Тому я намагаюсь їхати без ноуту. Але тут є один нюанс. Дуже велику кількість своїх робочих задач я можу закривати з телефона. І тут береш з собою, не береш ноут, ти все одно в роботі. І, ну, от в мене не завжди виходить переключитися між саме робочими днями і вихідними. Тому з відпочинком тут так собі історія.
Угу. Угу.
Це, знаєш, я той випадок, коли ой, я поїхала відпочивати, також я десь біля басейну з подругою записую войс по роботі.
<laughs> Як знайомо. <laughs> Є таке, є таке. Я теж любитель, знаєш, пояснювати теорію. Я дуже душний. От, наприклад, коли СММщики там питаються щось, я можу коротко відповісти, але чомусь мене тягне завжди розжувати все. Ну, прям дуже так детально розписати, як це відбувається, як це працює, які є нюанси. В плані роботи я реально дуже душний.
Ти, в принципі, і в житті дуже душний, не тільки це стосується роботи, якщо чесно.
Тому. <laughs> І це класно.
Ти себе недооцінюєш.
Мені подобається це. Ну. Це класно, коли ти багато чого знаєш, можеш їх ставити в незручне становище моментами.
Ти знаєш, це найулюбленіша моя частина душноти.
<laughs> Та. Ну, різне бувало. Розумієш, відносно чогось я душний, відносно іншого, ну, тобто норм. Тут все відносно.
Тут би я згадала теорію відносності Ейнштейна, але душний в цьому подкасті ж ти, я не буду забирати на себе цей титул. Залишим це тобі.
Ношу душнильство. Добре, ти будеш аб'юзером далі. <laughs>
Аб'юзеркою. Аб'юзеркою. Нагадую про фемінітиви другий подкаст підряд.
І це я душний?
Ти душний.
Як літо, та?
Та-та, літо вже закінчилось, до речі, осінь, в нас сьогодні холодно. Якось навіть трошечки печально.
Та чого? Дивись, не треба буде тобі ховатися від сонця, тепер будеш ховатися від дощу. Тоже файно.
Я пішла на поплакати. В принципі, думаю, ми достатньо наговорили, проговорили питання спонтанності, графіків, режиму сну, відпочинку, куди ж без згадувань роботи. І на цьому ми будемо завершувати наш випуск. Обов'язково підписуйтесь на наші соціальні мережі, на соціальні мережі нашого подкасту.
З вас підписка, з нас контент.
Почуємось зовсім скоро!
To the show, my friends, the journey starts right here. Voices loud and hearts unbound, we're breaking through the fear. Stories told and wisdom shared around the world.